Вітаю усіх глядачів телеканалу НТК. Сьогодні у програмі «Цікаві люди» поспілкуємося із заслуженою артисткою України, засновницею та керівницею дитячої студії «Зорепад», коломиянкою Аллою Кобилянською. Вітаю, пані Алла, вас у нашій студії. Давно не говорили, і, власне, цікаво почути, чим живуть зараз коломийські артисти, чим ви займаєтеся, як працюється, чи є натхнення, що надихає.
Я вас. Що надихає? Ну, не знаю, чи почну я оптимістично. Справа в тому, що всі ми під час війни живемо, як і всі люди під час війни. Ми донатимо, ми частково волонтеримо, ми працюємо, продовжуємо, тому що ми розуміємо, що це потрібно для наших хлопців, для того, щоб ми стояли, для того, щоб ми перемогли. І якщо говорити про натхнення, саме вони, хлопці, які нас захищають, і є моїм особистим натхненням. Тому що я завжди згадую, встаю зранку і думаю, важко, треба це робити, те, важко. Але їм же ще важче в окопах, в різні погоди, іноді нема чим стріляти, їм важче.
Ще важче, так.
І це мене, ну, надихає і дає мені натхнення. Хоча натхнення щодо творчості не можу сказати, тому що ще від початку навіть не цієї повномасштабної війни, а ще раніше у мене так ніби як обірвалась якась струна в душі. Я перестала співати.
Угу.
Я співаю зараз чисто з дітками, от в своїй вокальній студії. Але так, щоб я продовжувала своє творче життя як співачка, я не можу цього сказати.
Тобто не хочеться вийти на сцену, немає тої енергії зараз, так?
Немає натхнення написати нові пісні і вийти на сцену. Ну, не знаю, от кажу, обірвалась якась струна.
А дітки надихають? От є зараз, наскільки багато ви маєте учнів, от як вони переживають цей час?
Діти завжди надихають, звичайно. Власне, вони також є одним з моїх <laughs> натхненників, тому що коли ти приходиш, бачиш ці сяючі очі, слава Богу, сяючі, у нас тут більш-менш тихо, спокійно, і Ми навіть музикою і піснями трошечки цих дітей відволікаємо від війни. Хоча співаємо ми, звичайно, пісні на тему війни.
Угу.
Діти самі хочуть такі пісні патріотичні. Я намагаюсь десь їх від цього відштовхнути, але вони самі мені приносять такий репертуар патріотичний, про війну. Значить, вони розуміють, про що вони співають, і їх це також болить, і ми співаємо багато таких пісень.
Чи є у вас діти внутрішньопереміщених осіб? І от як вони інтегрувались в колектив, якщо так?
Ви знаєте, не дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Я не знаю, з чим це пов'язано. Я знаю, що їх у нас є багато.
Угу.
Не знаю, з чим це пов'язано. В основному це діти наші. Але от буквально на днях прийшов дуже гарний хлопець. Вони внутрішньо переміщені особи, вони займалися і там вокалом, там, де вони жили, це було це Дніпропетровська область, вони звідти.
Угу.
І мені також хочеться допомогти. Я би віддала все лише для того, щоб діти себе почували тут як вдома. Тобто продовжували займатися, танцювати, співати те, що вони робили вдома. Тому що саме наша Коломия стала для них домом зараз.
Так, і невідомо надовго чи ні, так.
І невідомо, наскільки це, чи зможуть вони повернутись туди, звідки вони приїхали.
Сьогодні вокальна студія «Зорепад» в структурі Народного дому, управління культури Коломийської міської ради, я так розумію. Тобто це фактично ваше місце роботи зараз, так?
Так, так. Так, так. І це я дуже втішена, тому що Народний дім – це зараз потужна команда людей, фахівців, які кожен знає, що вони мають робити, кожен відповідає за якусь ланку, і я якось намагаюсь влитись <laughs> в цей колектив, хоча давно вже працюю в цій сфері, і давно наші діти беруть участь в різних концертах, які там проводились. Але сьогодні це більш потужно. Ми кожного тижня маємо якусь творчу задачу.
Угу.
Сьогодні ми їдемо в табір, завтра ми туди. Кожен тиждень у нас є якесь завдання, яке ми виконуємо.
Угу. Ви не нудьгуєте, так розумію.
Не нудьгуємо.
А коли відновили роботу? От з початком повномасштабного вторгнення всі, звичайно, були в такому не просто шоці, а ну, тобто люди не знали реально, що робити, явно було не до співів.
В шоці, так.
Думаю, і вам також.
Так, так.
Коли от ви запустили вже цей процес знову роботи з дітьми?
Так, я також згадую, ми дійсно всі були в шоці і не знали, чи нам співати, продовжувати. А потім ми зрозуміли, треба продовжувати жити на зло ворогам, продовжувати жити так, як ми жили, продовжувати співати, продовжувати танцювати. І саме тому і продовжуються всі фестивалі дитячі зараз.
Угу.
Багато дуже фестивалів відновлюються.
Ну так, дитинство одне. Це дитинство і так непросте вже у наших дітей, як не коронавірус, а тепер ця страшна війна, і що ж їм робити, правда?
Дитинство одне. Так. І ми зрозуміли, що це треба продовжувати. І навіть тоді, коли не було світла, ми собі потихеньку відновили свою роботу.
Угу.
І сьогодні ми практично вже вийшли на той рівень, який був до війни. Ми собі дозволяємо їздити на фестивалі.
Угу. І запрошують багато, да?
Запрошують багато. От наступного тижня ми їдемо на фестиваль в Болгарію, де діти не тільки зможуть поспівати, потанцювати і відпочити.
Та, змінити обстановку, трішечки на морі похлюпатися.
Так.
А що це за фестиваль?
Це міжнародні фестивалі, які дуже часто проводять українські організатори.
Ага.
Так, це українські організатори. Чому в Болгарії?
Ну, зараз, мені здається, краще, ніж в Одесі, ми розуміємо, якщо говорити про море, то.
Ну, напевно, тому що так, це більший захист. В Одесі заміновані пляжі, на жаль, ми би поїхали і в Одесу.
Так.
Ми чекаємо, щоб, дай Бог, щоб це було. Але на сьогоднішній день Болгарія безпечніша.
Безпечніше там. Скільки діток їде з вами в Болгарію сьогодні?
13.
О, немало. Це цілий колектив їде, так?
Так. Так.
Це все сольні номери будуть, так?
Це все сольні номери. Крім нас ще їде колектив «Квіти надії», які, собственно, мені і розказали про цей фестиваль.
Угу.
Вони вже були там минулого року.
То у вас їде потужна команда, бо той колектив теж великий.
Так, нас там буде багато, весело.
Це точно. Ну, нещодавно відшумів і відновлений, скажімо так, фестиваль «Зорепад», бо з коронавірусом, власне, з війною. Скільки років 5, певно, його не було.
Років 5 точно не було.
Чия це була ідея відновити і як, скажімо так, зайшло?
Ідея була, власне, управління культури Коломийської міської ради.
Угу.
Вони, мабуть, самі дійшли до того, що пора зробити якийсь фестиваль, і запропонували мені відновити фестиваль «Зорепад». Вони могли зробити якийсь любий інший дитячий фестиваль. Але вони кажуть, він уже був, давайте його відновимо.
Але насправді той вже є і вже відомий, так.
І я зраділа, тому що фестиваль «Зорепад» відновлюється, починає знову жити. І це ж класно, це основна ідея, щоб фестиваль жив, щоб приїжджали діти, щоб вони співали, танцювали. Відбулось дуже гарне свято. Це відбулось на День захисту дітей 1 червня. Було весело, гучно, багато дітей. Управління культури ще зробило так, щоб крім конкурсу, ще просто діти змогли відпочити на майданчику біля Народного дому.
Угу.
А також, якщо пам'ятаєте, Еліна кафе бувше, то містечко майстрів, так.
Містечко майстрів тепер воно називається, так.
І воно було заповнено дітьми з різними там атракціями. Дуже класно. Я не встигала все подивитись, бо я більше була присутня на конкурсі, але бачила, що дітей багато.
Скільки ви мали конкурсантів, який рівень, як ви їх оцінюєте?
Конкурсантів було вокалістів біля 40, 38, здається, і 15 хореографічних колективів.
Угу.
Рівень, якщо говорити про географію фестивалю, то вона поки що Івано-Франківську область більше осягнула.
Угу.
Але це тільки початок відновлення. Я думаю, що поголос піде, що фестиваль живе, гарний, і приїдуть ще з інших областей, так як і раніше приїжджали. Бо у нас було колись з 22 областей приїжджали на фестивалі. Так, ну це, правда, не було війни, можливо, опасаються.
Інакше було.
Але рівень був досить непоганий і вокалістів, і хореографічних колективів. І що нас здивувало, все-таки продовжують народжуватися самородки. От гран-прі вокального конкурсу взяв хлопець, звати його Ростислав Яворський, і він з Печеніжина, і це самородок.
Угу.
Журі було в захопленні, власне, від його.
А хто ним займається, з ким він займається?
До речі, його викладач вокалу – переселенка з Херсонської області.
Угу.
Вона переїхала в Печеніжин, вона вже перевезла туди всю свою сім'ю і займається також дітками в Печеніжині. При будинку культури, здається.
Угу. Так от відкриваються нові таланти, правда, на таких фестивалях.
Так, так. І ми були такі шоковані, що, що так гарно, тут самородки такі є, що так гарно співають.
А загалом, от коломийська, скажімо так, коломийське мистецьке середовище, на вашу думку, от яке воно зараз в умовах війни?
Воно напружене, тому що війна, воно дієве, тому що війна, тому що я знаю, що багато хто волонтерством займається, допомагають хто як може.
Угу.
І воно дещо, можливо, якщо говорити про Коломийське, ну, бачите, все-таки ми не так, як в Києві, якщо говорити про артистів, не так, як в Києві ми працюємо, тому що ми живемо в Коломиї. Київські артисти більше концертують, ще більше займаються волонтерством. Можливо, ми дещо менше, але все буде добре. Я вірю в те, що все буде добре.
Ваші онуки живуть в Києві, от, ну, не просто там зараз, так, ну, якісь повітряні тривоги, завжди більше небезпеки, світла немає, як і в нас, так, але то великі от, та, поверхи.
Світла немає зараз.
Та, ніколи не було думки от, сказати дочці, ну, давай, Настя, приїжджай, забирай дітей, давай сюди, тут безпечніше. От.
Да і, звичайно, пропонувала. На початку війни Як і у всіх у нас, напевно, у багатьох, приїжджали звідти і жили цілими сім'ями, і її сім'я приїжджала, і батьки її чоловіка, ми всіх приймали і ховалися у той підвал.
Так.
Боже, я як зараз згадаю, маленькі ж, ще року не було діткам, які у нас жили.
Угу.
Моя внучка і ще маленький хлопчик. І ми їх одягали в ці конвертики і в підвал. Ми ж всі тоді бігали в підвали, боялись.
Так.
Зараз ми вже привикли до цих тривог, ми вже не так реагуємо. Пропонувала, але, ви знаєте, кожна людина вже привикає до того середовища, де вона живе.
Хоче бути в своєму домі, так?
Та, хоче бути в своєму домі, хоче, щоб була школа у дитини та, де він навчається. І, напевно, це нормально. Напевно, так має бути. Через то і не всі хочуть покидати свої домівки, навіть якщо...
І з небезпекою живуть і в Харкові, і в Херсоні, і в інших містах.
Так.
Так, це правда. А онуки хочуть співати? Беруть приклад з бабусі?
Ви знаєте, ні. От я зараз онука беру з собою в Болгарію на фестиваль, але він зразу сказав: бабуся, я співати там не буду.
Ні? Угу.
<laughs> Він займається футболом, і це поки що його, ну, таке конкретне хобі.
Ну, не всі ж мають повторювати нас, правда?
Так.
Тобто кожен собі свій шлях шукає.
Ну, подивимося, що буде далі.
Дітки вашої студії будуть іти на канікули, чи ви працюєте собі все літо?
Літній період у нас такий фестивально-концертний.
Угу.
Звичайно, ми, можливо, менше знаходимося в класі, де ми постійно займаємося, але ми більше їздимо по фестивалях, по концертах. Разом з тим дітки трошки мають і відпочити десь, і, власне, такий більш відпочинковий сезон, скажімо так, літній.
Чи якісь є плани по організації, можливо, ще якогось там гарного концерту за участі ваших дітей в Коломиї? От, щоб якийсь такий звітний концерт, наприклад, студії «Зорепад»?
Недавно ми мали такий концерт, нам запропонували в Народному домі зробити, власне, нашої студії концерт, який з успіхом пройшов, мав він назву «З Україною в серці».
А, угу. Угу. Так.
Так, це, можна сказати, такий звітний концерт.
Так.
Це дуже добре, що діти мають сцену. Це дуже добре, вони мають відчути себе на професійній сцені. Я їм завжди кажу, ви маленькі артисти, ви маєте... І вони дуже готувались до цього концерту, і костюмчики шили чи придбали, і пісні у нас гарні. Концерт у нас пройшов гарно. Не тільки у нас. До речі, це дуже класна ідея в Народному домі, щоб кожен колектив представив свій ніби сольний звітний концерт.
Угу. Такі доробки. Угу.
Так, і це має великий успіх.
От ви за сцену як артистка не сумуєте?
От не знаю, кажу, від того, що у мене обірвалась ота струна, мені важко зробити цей крок на сцену. Але я завжди за сценою, коли співають мої діти.
Угу.
Я разом з ними переживаю за них, і я так, ніби я разом з ними. Тобто я продовжую себе в цих діточках, в цих дітях.
Ви шукаєте якісь твори, можливо, композиторів, чи це просто відомі твори, які діти співають? Як це відбувається?
Як правило, діти хочуть співати розкручені, як ми кажемо, розкручені пісні, ті, що співають зараз.
Ну, це завжди добре сприймає аудиторія також, та.
Так, це ж завжди гарно сприймається. Пропонують нам композитори також пісні, є такі, ми співпрацюємо багато з Русланом Мартинюком співпрацюємо, ми і пишемо пісні на його студії, і він також є автор пісень деяких.
Угу. Угу.
І ці пісні теж мають великий успіх. Просто, бачите, зараз такий час, дуже багато цієї музичної інформації, цього контенту, як ми кажемо, де ми хочемо його теж опрацювати і співаємо модні пісні.
Так. Ну, моя особиста думка, що на сьогодні український музичний контент став краще, як був раніше. Він змістовніший, він український.
Однозначно.
Ви теж так кажете.
Однозначно.
Тобто це зовсім якийсь інший рівень музичний.
Однозначно. Так, він кількісніший ще став. Я деколи не встигаю, я вночі підбираю пісні для дітей, слухаю, ну, багато
А хто для вас відкриття, от, наприклад, цього періоду, так?
з виконавців розкручених відомих.
Угу.
Ну, ой, ну дуже багато таких є. Мені подобається модна музика, яку діти слухають. Той самий «Як так», він дітям подобається, мені також.
Угу.
І це щось таке нове.
Ну, це яскравий доказ того, що українська музика, українські пісні, українські вірші можуть бути, ну, вони завжди були гарні, але вони можуть реально бути популярними, це будуть співати діти і дорослі.
Так, і це нормально. Значить, не обов'язково, щоб музика була. Звичайно, традиційних виконавців ми також слухаємо, але діти хочуть ось цього молодіжного, ось такого струйового, як вони кажуть, і це нормально. Їх Так.
Їх це надихає, і хочуть співати, то і слава Богу, що хочуть.
І я намагаюся йти з ними в ногу. Тобто я прислуховуюсь до дитячого побажання репертуару і намагаюся йти в ногу з часом.
А загалом для вас як легше працюють, коли ви були просто незалежна студія, чи зараз, коли ви в структурі, скажімо так, управління культури?
Я би сказала, що в структурі. Скажу чесно, чому. Мені зараз не приходиться просити про участь моїх дітей у будь-якому концерті.
Угу. Угу.
Раніше я це робила для того, щоб діти мали сцену. Зараз ми маємо цього досить, як я вже говорила, і зараз мені набагато комфортніше.
Достатньо. Яким ви бачите розвиток, власне, української музики і далі?
Ви знаєте, я думаю, що, звичайно, українська музика буде розвиватися. І коли настане перемога, це буде ще більше українського контенту. Відсіється все, що було, як ми кажемо, однодневки такі, ну такі також бувають пісні.
Та є, звичайно.
Залишиться зерно справжньої української музики. Я думаю, що це буде супер розвиватися.
Наші діти, вони вже іншого не знають, вони вже знають тільки українське, ну, на відміну від нас, так, ми знали всяке.
Так, ми співали всякі пісні. Ну, таке було життя.
Так. Зараз це вже справді діти, які співають українською, знають творчість українських музикантів і композиторів, і хочуть її знати, і хочуть під неї навіть танцювати там чи співати.
Так.
Це велике досягнення вже також.
Це дуже велике досягнення. І ми і раніше то не співали українські пісні. Це була одна з вимог, коли я дітям говорила, будемо співати різні пісні, але не російські.
Не російське.
А під час повномасштабної війни це навіть не обговорюється.
Ну, звісно.
Ми співаємо українською, іноді іноземною мовою, але не російською однозначно.
Думаю, що це вже історія.
Це вже історія, так. Не повернемось ми до того і не пробачимо. Не пробачимо.
Так. Про що мріє Алла Кобилянська?
Хочу побачити якнайшвидше перемогу нашу, щоб наші хлопці прийшли живими, здоровими додому, щоб змогли обійняти своїх дітей, які на них дуже чекають. Я знаю багато таких історій, коли діти чекають своїх татів, а іноді й мамів, не бачать їх багато вже часу. Дай Бог, щоб це здійснилось якнайшвидше, і щоб наші діти могли співати про нашу найкрасивішу вільну Україну.
У нас було так багато мрій, а тепер лише одна на всіх, як сказав, як співав теж відомий український співак, який брав участь у відборі в котромусь з Євробачень, Хаят, якщо мені не зраджує пам'ять.
Тепер одна на всіх, так. Так, тепер одна на всіх. Так. Так.
І це справді такі дуже слова. Воно дійсно правда. Всіх одна мрія тепер, всіх одна мрія – це перемога.
Всіх одна мрія.
Пані Алла, я вам дякую за розмову, що <laughs> розповіли трішки, чим живуть ваші вихованці, чим живе студія «Зорепад» і ви особисто. Дякую, що знайшли цих півгодинки часу поспілкуватися з нашими глядачами.
Дякую.
Бажаємо вашим діткам, вам особисто гарних творчих ідей, хороших результатів на будь-якому конкурсі, на тому, на який ви їдете зовсім скоро. Сподіваюся, що там будуть найкращі місця. Дякую вам і до побачення.
Дякую. Дякую вам всього найкращого.